Так, бабулька трохи навела шухер на, на фейсі. Прийшла до дідулика, стала перед ним і так на мене дивиться, каже, о, думала, хтось прийшов. Каже, о, ну, значить, хорошо, о, значить, хай так і буде. О, це я чекаю дівчинку, у нас сьогодні деяка робота є, тому трохи, трохи шухер навела. На обличчі в мене квіточка зацвіла, зараз покажу. <laughs> Такий же ж колір красивий. Ай. Знаєте, що я роблю? Мию вікно з надвору. Воно в мене і так у капках було, але ж, ну, коли мороз же ж не буде ж його мить. А це ще впав градусник. Ну, і там, де градусник, так, ну, пилюка, і ще й оці капки чотири від клею. Ну, не можна дивитися в вікно і все. Так оце прийшла, да, помила, тепер у мене красота. О, анана. Ай, мої квіточки, мої гарнюсінькі. Ну і вікно хоч. <laughs> Нормально. Що Багіра, що моя маленька? Красота. Десь річі десь ганяє. А, поняла. Поняла, де він. <laughs>
Ну, я ж можу, да, з горя поїсти ковбаси. Не судіть строго, так сказати. Мати огірків вчора передала. Верес, по рецепту верес. Тільки рецептом не зайобувати. Я дуже прошу, бо може я писати не буду. М-м, добренький. Ковбаса, блядь, в костер тебе. Горіть будеш зараз. Алло, алло, да, Люсіндра в апарата. Доброго дня, оператор Лайф вас слухає. А чо номер не работає? Ну, перезагрузи телефон. Не помагало. Ну, витягни сім-карту, встав сім-карту. Не помагало. Ну, наступи на телефон. Ну, знаєш, так, ну, добре пару раз дай, воно іноді помагало. Ой, що тобі не нравиться, блядь? До побачення, нерви тріпають. І десять минут не поработала, у- уже всі нерви витріпала. Ребята, ви, ви не проти, я поснідаю? Я утром бігла, не вспіла не поїсти, нічого, ну, в Макдональдс за чизом забігла, так а що того чиза? Я поки до метро дошла, вже скушала, вже, вже й забула, нічого дай не осталось. Ви не проти, я Сьогодні з судочком, зараз перекушу. Ми сьогодні з Марії. Маша. У Маші в голові одна каша. Сьогодні вона хоче стати бізнесменом, завтра вона хоче пос- похудать, а послезавтра вона хоче послать мужа нахер. Маша не знає, чого вона хоче. Но у нее есть большой плюс. Маша любить экономить деньги, складывать. На що вона їх складає, вона теж не знає. Но, блядь, складає. І Маша хороший надійний друг. З Машею можна дружити і довіряти. Доброго дня, шановні пасажири. Ви знаходитесь на Боїнгу триста двадцять п'ять, який летить Київ Шарм-ель-Шейх. Гарного польоту, а зараз вам розкажуть інструкцію, що робити, якщо ви будете падати. І так аварійні виходи виходять сюди, повороту, право, ліво, і також прямо аварійні виходи. Якщо ви почнете падати, краще всього схрестити дулі. Це, скоріш за все, допоможе вижити. Також, якщо закінчиться кисень, випадуть кисневі маски, які надіти. Наділи і падає. Та сама хуйня, только на англійському. It's Вибачайте, на столі чим багаті, тим і раді. Може, що не так, ну, ну сьогодні треба випити. Ви що? Ёлки-палки, мільйон, який би він, блядь, не був, ну мільйон же ж, не в кожного знайдеш там таке красиве число. Ёшкин, кошкин. <laughs> Вип'єм, да? Чесно, чесно, сала не хвата. Не хвата, ця, блядь, риба красна. Кому вона нахер надо? Ніяка красна риба ніколи не замінить сало. П'ю не чистяком, потому що, хай Бог милує, Кока-колу добавляємо. Я на диете, ну, блядь. Яка там диета? Хлебушек, рыбка. Итак, дорогие подписчики, хочу выпить в першу очередь, конечно, за кого правильно, за себе. Потому що, блядь, якби не я, ніхера би не було. Поэтому перший тост за мене.
Алло, алло, Валентина, Валентина, плохо слышно. Ти капустину намотала на голову? Ну да, я, я ще вчора з вечора гороскоп посмотрела, метеорити падають. Ну, конечно, з цього чоловік прийшов, метеорити падають, всім хуйово. Ти бач, бачила, що Людки теж плохо. А вона ж не, не чує, я їй пишу.
Багато жити не запретиш. Почем черешня? Дев'ять. Дев'ять пів кіла. Артішоки. Показую вам весь час консервовані, а це ті сирі свіжі, з яких можна взяти і щось приготувати. Малинка, полуниця красива. Всім привіт! Сьогодні в нас що? Четвер. Кава з корицею. Ну, я випила каву одну без кориці. Вам бажаю гарного, тихого, мирного дня. Була в лікарні. Значить, слідуючий appointment у мене здача аналізів на двадцять п'яте лютого. Сьогодні яка в нас? дванадцяте. Що тут? Довго ждать? Ні. А то як понарозказують, по три місяці ждуть, дівчат. Мені так не приходилось, мені, значить, везе. Показую розпаковку. Рукули купили. Кабачок, бо дуже полюбилися оладки з кабачків. Це черіки, порей, лук порей, лимон. Вчора в нас на вечерю було, що в нас? Вчора на вечерю був тартар, син робив. Взагалі я не планувала вечеряти тартаром. Дуже якось хвилювалася за свій шлунок. Ну, ви знаєте, нічого, дуже смачно було. Це яблучка собі вкинула, я люблю такі голд, голден чи голд, чи що воно. І теж яблучка такі красненькі. І, і, і Яночка, а, це я собі взяла таких помидорчиків. Я люблю взяти помидор, так помидор. Що тут чері таке? Їсти нічого. Це фініки. Нема вибора сьогодні фініків. Вибач. Оце, що саме дорожче, це вони такі. Ну, багато не брала, думаю. Черешня по дев'ять. І два авокадо. Хороші авокадо, я вам скажу. Полуниця теж два. Дуже смачна, полуниця солодка, але чомусь вона швидко портиться. І що ми взяли ще? І ми взяли в рибному посолити червону рибку на ранок, на сніданки, на бутерброди. Я не знаю, скільки тут її, я так показала пальчиком, він мені по рибі. Не по пальчику, а по рибі одрізав. Зараз все розпакую, трошечки підшуршу і буду сьогодні відпочивати. Вийду в прямий ефір TikTok. А що робити? Будемо спілкуватися.
Передайте, хто знає, Кулібаба Людмила, підходять твої конці вмісті з Олександром Кулібабою. І Дашка причетна, що тянула шафу купе без мого відома. Все взяте без мого відома. Точка. Живи і жди момента. Жди момента. Жди момента. Отакі діла. Адвоката би ж знав, якого хорошого. Мені там дала дівчинка, каже, хороший, так ні, ні, ніяких же ж контактів не дала. Оце там хороший, а який він там хороший, хто його знає. <laughs> Заморилася. Зараз ще наберу адвокатів тут. Адвоката місто Тростянець, да? Угу. Та не треба нам безкоштовно, ми заплатимо. Бабіч Світлана Сергіївна, ну опять же, нема ні номера телефона, нічого. А, є, ось є. Є, не треба нам безкоштовно, ми заплатимо. Чи вона просто береться за ці діла? Адвокати Тростянця, Бабіч Світлана Сергіївна. Не знаю, наскільки вона хороший адвокат. Ось Жабко Юрій. Ну ж діло в тому, що телефон оцей з українською карточкою трошки підтупляє. Ну, відкрийся ж ти, адвокат. О, адвокат Бабіч Людмила. О, тут багато відкрилось. Адвокат Бабіч Батраченко Ніна Васильівна. А що вона працює? Я думаю, вона вже не працює. Гусів Валерій Анатолійович, це хороший адвокат. Залавський, не дуже він мені. Корж Руслана Васильівна. Корж, Корж. Щось дуже знакоме. Корж, чоловік у неї був Корж, робив в адміністрації. Кучмій, Сумцов.
Ну що, корж, Руслана Васильівна? Жінки вони більш такі, знаєте, добивні. Гусів Валерій, він уже теж не молоддю, ну вже він, ну хоча, може, він як адвокат і хороший. Позвонить Гусєву. Ага. Давайте позвонимо. Чим чорт не шутить. Виклик. Виклик. Я не пойму, для кого вони ці виклики. Мабуть, уже вони давно не працюють. Ах, нема. Виклики нема, понімаєте? Черга вільна, я можу допомогти розібратись у вашій питанні. Пишіть онлайн. А, пишіть онлайн. М-м. А писати куди онлайн? М. Куди я напишу онлайн? Мені треба написати кудись онлайн. Куди написати? А я ж можу, може, у повідомлення, так? Нічого я не можу, нічого я тут не можу поняти. Доброго дня. Нічого не можу поняти. Ну, зараз черга вільна. Я можу допомогти розібратись у вашому питанні онлайн. Пишіть. Куди пишіть? Найшла.
З цього приводу Москва Кремля росіяни зараз орешник в Україні, ну для того, щоб Сили оборони зазначили, що російських десантників Туреччина, ну і як повідомляє місцеве сам військ окупанти сховали залишки жилої будівлі тридцять приватних світів. А наші F P V-дрони прикордонники серед них сильно втратили. Розгромили.
І далі Росія модернізує літаки G I може збільшити дальність ударів і
І написала, воно не відправилось. Мені писати не дуже зручно. Куди можна, можна записати голосове? В ідеалі WhatsApp. Зараз узнаю, який в мене номер. Все нормально, дівчатки. Все знайшла. Адвокат, я думаю, хороший. Він зараз зі мною зв'яжеться, я потім вийду і все вам розповім.